Всім привіт! Давайте сьогодні підіб'ємо підсумок філателістичного абонементу 2024 року. За рік у нас було 26 випусків. Деякі з них містили унікальні блоки марок, які не випускались без ексклюзивного абонементу. Вартість абонементу складала 2340 гривень. Ось тут на столі всі марки, які ввійшли до його складу. Пройдемось по порядку, що у нас виходило. Перший випуск – герби міст, селищ та сіл України. Крім звичайного аркушу марок, до цього випуску увійшло ще два буклети з неперфорованим аркушем марок. Вартість цього випуску з конвертами першого дня вийшла 2767 гривень. Другий випуск мав назву «Героїчні професії. Укрпошта завжди поруч з вами» з серії «Героїчні професії». До нього, крім звичайного блоку марок, також увійшов ексклюзивний блок без перфорації із срібним відбитком 30 років Укрпошті. Загальна вартість випуску 601 гривня. Третій випуск «І буде весна». В ньому не було ексклюзивних лотів. Звичайний перфорований блок марок, конверти першого дня та листівки з погашеннями. Його загальна вартість 555 гривень. Четвертий випуск має назву «Міста героїв Охтирка» з серії «Міста героїв». Його вартість 210 гривень і він також без ексклюзивних лотів. П'ятий випуск «Міста героїв Чернігівщина». Теж серія «Міста героїв», теж без ексклюзивних лотів. Вартість набору 750 гривень. Шостий. Зброя перемоги Made in UA, присвяченій зброї, яку виробляють українські виробники. Це третій випуск цієї серії «Зброя перемоги». І до нього увійшов неперфорований аркуш марок. Вартість випуску 1240 гривень. Сьомий випуск «Руський воєнний флот до дна». Чудовий випуск, присвячений вже підводному флоту Росії. На жаль, без неперфорованого блоку, вартість набору 285 гривень. Восьмий випуск під назвою «Вишиванка», присвячений харківському орнаменту та кримсько-татарській вишивці. Вартість повного набору 675 гривень. Дев'ятий випуск «Україно вперед». Спортивний випуск, присвячений досягненням українських спортсменів. В цьому випуску самі марки незвичайні, вони круглі із клеєвою основою, як наліпки. Вартість такого набору 200 гривень.
Десятий випуск. Європа, підводна фауна і флора. Цей випуск увійшов в ексклюзивний буклет з художнім блоком марок. Загальна вартість набору 1125 гривень. До речі, цей випуск вийшов на спільну тематику конкурсу «Найкраща марка Європи». Перше місце в цьому році зайняла марка Франції. 11-й випуск. Податки, армія, перемога. Ось такі цікаві марки з зображенням монети і патрона. Вартість набору 386 гривень. 12-й випуск. Олімпійська команда України 2024. Випущений на початку Олімпійських ігор во Франції в 2024 році. Вартість набору 675 гривень. 13-й випуск. Героїчні професії. Янголи війни. Серія марок Героїчні професії. Випуск присвячений медикам. Вартість випуску 390 гривень. 14-й. Все буде UA, який присвячено до Дня Незалежності України. Марки в ньому на самоклейному папері в формі України. Вартість набору 270 гривень. 15-й випуск. Хвилина мовчання. Випущений до Дня пам'яті захисників України. Вартість набору 210 гривень. 16-й випуск. Міста героїв. Миколаїв. З серії Міста героїв. Вартість набору 240 гривень. 17-й випуск. Олімпійська команда України 2024. Медальний залік. Цей набор був випущений після завершення Олімпійських ігор. Блок марок ідентичний, як в 12-му випуску, але без перфорації і з наддруківкою медалей, які наші спортсмени вибороли на цих змаганнях. 3 золотих, 5 срібних і 4 бронзових. Цей випуск ексклюзивний, вартість набору 390 гривень. 18-й випуск. Батальйон Пухнасті, присвячений пухнастикам, які теж страждають від війни. Вартість набору 460 гривень. 19-й випуск. Під покровом Богородиці. Вартість набору 303 гривні. 20-й випуск. Комахи України. Дуже красиві марки. Зображення комах переливається під промінням світла. До нього, крім звичайних аркушів, також додали буклет з неперфорованим аркушем марок. Загальна вартість набору 1716 гривень. 21 випуск. Нове сторіччя українського радіо. Вартість набору 274 гривні.
22 випуск Тризуб Незалежності, присвячений до Дня Гідності і Свободи України. Вартість набору 669 гривень. 23 випуск Країна волонтерів, присвячений невтомним волонтерам. Вартість набору 303 гривні. 24 випуск Лист Святому Миколаю, який вийшов до Дня Святого Миколая. Вартість набору теж 303 гривні. 25 випуск Усик Світ любить сильних, присвячений абсолютному чемпіону Олександру Усику. До цього набору увійшов ексклюзивний блок марок з однієї марки без перфорації. Вартість набору 800 гривень. 26 і останній випуск Нова радість стала. Це у нас різдвяний випуск з чудовим різдвяним аркушем марок. Вартість набору 700 гривень. Тут я показував тільки блоки марок, але в кожному випуску були ще конверти першого дня та листівки. Огляд кожного випуску є на моєму каналі. Посилання на плейлист з оглядами буде в описі під відео. Всього за рік у нас було 26 випусків, загальна вартість яких склала 16 497 гривень. Якщо додати сюди ще вартість самого абонементу, виходить 18 837 гривень. Така вже немаленька сума. Хоча, якщо порахувати, скільки коштували всі монети НБУ за рік, то буде значно більше. Що ж, серед 26 випусків у нас було 7 ексклюзивних, в яких були неперфоровані блоки марок. Сподіваюсь, в 25-му році буде більше ексклюзивних випусків. Чи варто було купувати цей абонемент? Як на мою думку, то так. Вартість цих ексклюзивних блоків на вторинному ринку на сьогодні вже в декілька разів більше початкової вартості. А крім них, в наборах ще були конверти першого дня з цими ж неперфорованими блоками, вони теж дорогі. Тож, якщо ви не купляли ексклюзивний абонемент і захочете собі зібрати таку ж колекцію неперфорованих блоків, вам прийдеться заплатити значно більше на вторинному ринку. Тільки за ці 7 блоків прийдеться віддати майже 8 тисяч гривень. І з часом їх вартість, думаю, зросте, бо їх тиражі досить маленькі. Напишіть в коментарях, чи купував хтось ексклюзивний чи ексклюзив плюс абонементи на 25 рік. Ми собі взяли просто ексклюзивний. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.